Як виявити, що дитина має труднощі з розумінням мови? Тому що дуже часто батьки, звертаючись на консультацію, озвучують свій запит так: «Моя дитина все прекрасно розуміє, але не говорить». І в ході таких консультацій нерідко так трапляється, що дитина теж має і труднощі з розумінням мови, і це може навіть дивувати батьків. Тому давайте подивимося на загальну характеристику тих проявів, які можуть наштовхувати батьків на думку про те, що дитина має труднощі з розумінням мови. Ми розглянемо прояви, які є найбільш характерними дітям від раннього до дошкільного віку. В різному віці вони можуть проявлятися по-різному, це важливо обговорити. І також потрібно розуміти, що не завжди ці ознаки будуть вказувати лише на труднощі з розумінням мови. Іноді вони можуть перекриватися з іншими труднощами в розвитку. Наприклад, труднощі з реакцією на ім'я можуть бути притаманними дітям не тільки з розладом розуміння мови, але ще й дітям, які мають зниження слуху, розлад аутистичного спектру, розлад інтелектуального розвитку або розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Тому дуже важливою є якісна диференційна діагностика. Один із проявів полягає в тому, що дитина добре орієнтується в знайомих побутових контекстах і може губитися, якщо ми пропонуємо якусь нову інструкцію. Наприклад, дитина може добре розуміти «біжи, викинь сміття» або «закрий двері» чи «вимкни світло», але при цьому не розуміти «поклади книжечку на ліжко», «принеси мені, будь ласка, кубик», «принеси пожежну машинку». Важливо сказати, що це не обов'язково вказує на те, що дитина має труднощі з розумінням, бо іноді діти можуть діяти просто за звичкою або опиратися на свій попередній досвід, коли вони, наприклад, пам'ятають, що мама давала в руку якусь обгортку чи підгузок і казала «біжи, викинь сміття», то діти можуть пригадувати цей досвід і діяти згідно з ним. Часто діти, які мають труднощі з розумінням мови, дуже орієнтуються на жестові підказки дорослого, коли мама каже, наприклад, «подай мені он ту іграшку», або «сідай сюди біля мене», чи «поклади он туди книжечку на місце». І зазвичай такі діти, вони дуже активно спостерігають за рухами близького дорослого, і якщо дорослий не підказує жестами, можна навіть побачити вираз розгубленості на їх обличчі. Іноді батьки описують дуже вибіркову реакцію на певні слова. Наприклад, дорослий може сказати «цукерка», і дитина може відреагувати, але коли дорослий скаже «одягай кепку на голову», то дитина може розгубитися і не розуміти, що від неї хочуть. І тут теж є декілька важливих аспектів. З одного боку, це говорить про те, що, вірогідно, дитина може розрізняти шепітне мовлення, але при тому її Об'єм пасивного словникового запасу, тобто тих інструкцій, тих слів, тих конструкцій, які дитина знає і розуміє, він є недостатнім по віку. Звісно, ми не очікуємо, що дитина буде правильно реагувати і відгукуватися у 100% ситуацій на кожне наше прохання. Тому при оцінці ми завжди враховуємо багато різних факторів, і який контекст ситуації навколо дитини, і який вік дитини, і як у дитини сформовані інші психічні процеси, і в цілому мова, і комунікативні навички – це все дуже-дуже важливо. Також діти, які мають труднощі з розумінням мови, як правило, добре орієнтуються в назвах предметів, але при цьому можуть мати труднощі з тим, щоб розпізнавати, наприклад, назви дій, дієслова або ознаки предметів. Тобто вони можуть добре розуміти, де олівець, де ножиці, коли дорослий запитує, покажи де, і вони можуть показувати, але при цьому мати труднощі з розумінням питання, чим будемо малювати, а чим будемо різати. Іноді діти можуть прекрасно відповідати на питання в контексті ситуації тут і тепер, особливо з допомогою жестів або слів так або ні. Коли дорослий запитує, ти хочеш пити? І дитина може казати так або ні. Але при цьому ця дитина не може відповісти на питання, наприклад, хто до нас приходив в гості, або що тобі подарували на день народження, або якщо це трапилося нещодавно, і дитина мала дуже гарний позитивний досвід, і вона мала позитивні емоції, і запам'ятала цю ситуацію, але проговорити її, якщо вона не бачить цю ситуацію ось тут перед очима, то дуже складно. І ще, до речі, про діалог, то часто так буває, що коли дорослий запитує, наприклад, а що ми купили в магазині? І дитина може відповідати так, хоча питання було про інше. Але дитина, яка має труднощі з розумінням, вона може вибірково опиратися на якісь окремі слова в питанні і відповідати на них. Тобто вона почула слово «магазин» і, можливо, подумала, що питання стосується, чи ми ходили в магазин, а не що ми купили. Дітям легко відповідати на завчені питання, відповідь на які буде постійно однаковою. Наприклад, як тебе звати або як звати маму. Але при цьому вони можуть відчувати величезні складнощі з тим, щоб відповісти на питання, а яка твоя улюблена іграшка? Це вже значно більш складніші питання, і тут відповіді можуть варіюватися і в залежності від настрою, від досвіду дитини. Часом діти можуть виконувати прості прохання, але не до кінця запам'ятовувати і розуміти більш складні. Коли дорослий каже «візьми машинку і поклади її в коробку», або «візьми зайчика і погодуй його морквинкою». І діти можуть брати, наприклад, зайчика, а далі губитися і давати йому щось від себе. Чи брати цю машинку і ніби стояти і очікувати далі знову підказок від близького дорослого. Діти можуть не розуміти безглуздих питань, нісенітниць. Наприклад, якщо ми запитуємо, а рибки живуть на дереві?
І діти, наприклад, яким 2 роки, можуть відповідати «так», і це є абсолютно нормальним. Але якщо дитина є старшого віку, наприклад, які 4 роки, то тут нам потрібно уважно простежити і в цілому за її розвитком, і також і за розумінням мови. Часто діти відмовляються від слухання історії в книзі. Вони можуть дуже швидко перегортати сторінки або, наприклад, фокусувати свою увагу на окремих картинках, на окремих елементах розповіді, але їм може бути складно зрозуміти ось ці причинно-наслідкові зв'язки, початок, середину, кінець, тому що, знову ж таки, складно втримувати всю цю слухову інформацію, запам'ятовувати її, і будь-які спроби дорослого запросити дитину до книги або подовжити цей процес, чи прочитати дитині історію, можуть супроводжуватися відмовою або навіть істерикою. Теж труднощі з розумінням мови можуть проявлятися ехолалією, коли дитина повторює за дорослим те, що вона почула, окремі слова, словосполучення, висловлювання, частину питання. І діти можуть мати складнощі з розумінням в більш старшому віці жартів, ідіом, прихованого підтексту висловлювань. Пам'ятайте, будь ласка, що діти, які мають труднощі з розумінням мови, мають збережений слух та інтелект. І це не означає, що вони не чують або вони менш розумні. Їх мозок має значно більше складнощів з обробкою слів та висловлювань, особливо якщо йдеться про новий контекст або незнайому ситуацію. Але теж добра новина полягає в тому, що за підтримки дорослого і за умови впровадження таких допоміжних стратегій діти можуть досить добре прогресувати в розвитку і процвітати. Але потрібно пам'ятати, що деяким дітям може знадобитися для цього цілеспрямована підтримка спеціаліста. Тому якщо ви спостерігаєте труднощі з розумінням мови, обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем, який допоможе визначити план дій конкретно у вашій ситуації.